Це ми не де-небудь, це центр Арруди, хто ще того не знає. І ми ходимо тут з Ромою і знімаємо пейзажі Арруди.
А там же кінець, а там же кінець Аруди.
А там уже кінець, а з другого боку там другий кінець за тою хатою. Та хата то є камера Муніципал де Arruda dos Vinhos або муніципалітет нашого обалденно великого міста в шість тисяч народу. От. Богдан, будеш ти то напевно бачити. Тобі Рома хоче сказати великий привіт.
Привіт.
І все? <laughs> О, більший такий. О. Можеш передати всі свої побажання е, тому дядькові на Україну.
Передаю бажання всі е, тобі на Україну.
Голосно говорю.
Передаю тобі бажання всі на Україну.
Ясно. Коротше, без здоровий був, там все решта доложиться.
Ну.
О. Отак наша Арруда зараз і виглядає. Сонце ясне, двадцять п'ятого квітня сьогодні, день місної революції. От через що то все в прапорах.
І муніципал відкритий.
Гуляють, напевно, той во, банкет в муніципалі відкрито. Ось у вітрині знаходиться такий букет з гвоздик з національним прапором, тому що революція називалася революцією червоних гвоздик. Поступово зробивши круг пошани довкола Арруди, наближаємося до будинка номер двісті.